Чого тобі? Угу. Бувай. Чого тобі? Я тобі. Я тобі. Угу. Бувай. Вільний! Обережно! Тут кровосос! Розібрався з потворою. Тепер мені допоможи. Молодець, сталкере. Уграв виродка. А аптечка, сподіваюся, знайдеться?
Ось, тримай.
Дякую, виручив. Купони вже в тебе на ка пе ка. Не люблю бути винним.
Що тут сталося?
Та... Ех, волівці покликали замовлення обговорити. Але точку перед зустріччю не перевірили. От і пішли на корм кровососу. Бляха, з якими дебілами доводиться працювати.
А яке завдання пропонували?
Нічого особливого. Ну, знаєш, туди сходи, там порішай. Ти ж наче з вільних, теж свого роду найманець. Знаєш, як це робиться.
Я піду. Бувай.
Давай, сталкере. Ну і цей. Дякую. А? Щось хотів?
Судячи з переписки волівців, вони у тебе вільних замовили.
Ну так і що? Мораль мені читатимеш?
Мораль? Ні. Просто прикінчу тебе як собаку.
Ну давай, сука, давай!